Вітаю вас, брати та сестри. І сьогодні бажаю поділитися з вами кількома думками стосовно уроку суботньої школи «Заповідь про десятину». Це дуже такий, знаєте, слизький, слизький момент для усіх людей цієї землі. Бо люди більш чого, мабуть, не бажають, це віддавати свої гроші. І тому іноді таке чуєш, що підеш у церкву, там заберуть і десятину, і гроші, і квартиру, і все, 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 все. І ми вже з вами казали у попередніх уроках, що Бог – це наш Отець, в якого ми є управителями, управителю володаря, і потім ми дамо йому звіт, як ми прожили, як ми управляли у своєму житті. І ми вже казали з вами, що все, що в нас, це Боже. В нас нема нічого. Бог дає нам життя, Бог дає нам здібності, Бог дає нам дихання і так далі, і так далі. Фінанси – це дає Бог. І коли людина це розуміє, вона розуміє також, що вона відповідальна стосовно того, як вона цими фінансами керує, бо вона буде давати звіт. І тому ми читаємо, що є заповідь про десятину, і цю заповідь народ Божий ігнорував. Тому, коли кінчається Святе Письмо Старого Заповіту, то воно закінчується на тому, дивіться, 3 глава Малахії, 7 тексту. Ми читаємо. Від устав моїх ви відступили, з днів ваших батьків, і їх не стерегли. Верніться ж до мене, і вернусь я до вас, промовляє Господь Саваот. Та говорите ви, у чому повернемось? Чи Бога людина обманить? Мене ж ви обманете, ще й говорите, чим ми тебе обманили? Десятиною та приносами. Прокляттям ви прокляті, а мене обманили, о люду ти весь. Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі, і ти мене випробуєте, промовляє Господь Саваот, чи небесних отворів вам не відчинено, та не виллю вам благословіння аж надмір.
Коли ми не віддамо десятину, то ми бачимо з цього тексту, що це приводить до того, коли ми не віддаємо десятину, вибачаюся, це приводить до того, що ми відвертаємося від Бога. І коли ми повертаємося до Бога через каяття, через прийняття Христа, через прийняття Його Спасителя, спасаємої благодаті, то ми повинні приносити десятину. Тут так написано. Інакше ми не повертаємося до Бога. Ми грабуємо Бога, бо все, що в нас є, це Боже, і десятина – це теж Боже. І чому так Бог багато каже у Біблії про десятину? І от книга Малахії – це остання книга Старого Заповіту, і чому Бог підіймає це питання про десятину? Чому Старий Заповіт на цьому питанні завершується? А тому, що за десятину Бог спасає людей. Як це не звучить, може для когось вперше незрозуміло, вперше, бо в Старому Заповіті було ціле покоління, це коліно Левія, в якому був рід Ааронов. Рід Ааронов – це були священники, а коліно Левія – це були левіти. Їх завдання було одне – нести вістку спасіння людям. 2 тижні у році вони працювали у храмі по спасінню, приносили жертви, приймали каяття, виконували служіння, щоб гріхи людей переносити у святе. Це тільки 2 тижні. Але люди, коли приходили в святиню, приносили жертву, вони повинні були розуміти, а що ця жертва дає, а чому кров треба переносити, а чому спасіння дається таким чином. І от осі останні тижні року, тобто менш чим 4% часу левіти та священники проводили у святині. А інший час вони повинні були бути в Ізраїлі, в Іудеї, ходити по містах і вчити народ, щоб народ, коли приходив у святиню, він розумів, що він робить. І вони повинні були ходити і відкривати народу план спасіння.
І щоб вони займалися цим сумлінно, Бог не дав їм землі серед інших колін. Бог дав їм такі невеличкі, можна сказати, частинки біля 48 міст у Ізраїлі. Щоб вони не були прив'язані до землі. Вони повинні були професійно виконувати службу по спасінню людей. Ходити, навчати з всілякою відповідальністю. Тому так важлива була десятина. Це була святиня, бо вона йшла на те, щоб люди мали спроможність здобути своє спасіння, повірити у вістку, прослухати вістку, повірити вістку і прийняти вістку. Ну, хтось скаже, а що ж у новому заповіті? А де левіти? А де священники? І коли ми бачимо, що левіти та священники тільки 2 тижні виконували служіння в храмі, бо багато людей кажуть, а в новому заповіті храму то на землі нема, що ж це таке? За що десятину давати? То Павло пише у першому посланні Коринтянам, у 9 розділі, що усе те, що левити повинні були робити, тепер роблять служителі церкви, які виконують це служіння професійно. Я хочу на це питання звернути вашу увагу. Бо як і левити, і священники ходили по Ізраїлю, навчали народ вістці спасіння, так Павло пише, і апостоли, і служителі нового заповіту теж повинні професійно своє життя присвячувати на те, щоб навчати народ вістки. І тому зберігається те, що цих служителів Божих треба підтримувати. І Павло пише перше до Коринтян, 9 розділ, він з 5 тексту ми читаємо. Чи ми права не маємо водити з собою сестру, дружину, як інші апостоли, і Господні брати, і Кіфа? Хіба я один і Варнава не маємо права, щоб не працювати? Так і в старому заповіті левіти не працювали. Не працювали з іншими колінами, бо вони працювали в храмі і працювали на спасіння людей. Так Павло каже, так це все зосталося. І в наш час і Кіфа, і брати, і апостоли, і Господні брати, вони мають право не працювати, бо вони служать на Євангелії.
Хто коштом своїм коли служить у війську, або хто виноградника садить і не їсть його плоду, або хто отару пасе і не їсть молока від отари. Чи я тільки по-людськи це говорю? Хіба ж і закон не говорить цього? Тут Павло показує нам на закон який? Мойсей. А у законі Мойсеєва говорилось тільки одне по фінансових справах. Це десятина, левітська десятина. Бо в законі Мойсеєвим писано: не в'яжи рота волові, що молотить, хіба за волів Бог турбується? Чи говорить він зовсім для нас? Для нас, бо написано, що з надією мусить орати орач, а молотник молотити з надією має мати частку в своїм сподіванні. Коли ми сіяли вам духовне, чи ж велика то річ, як пожнемо ми ваше тілесне? Як право на вас мають інші, то тим більше ми. Але ми не вжили цього права та все терпимо, аби перешкодити, якої Христової Євангелії ми не вчинили. Хіба ви не знаєте, що священнослужителі від святині годуються? Що ж ті, хто служить вівтарі, із вівтаря мають частку, так і Господь наказав проповідникам Євангелії жити з Євангелієм. Тому, хто професійно присвячує себе служінню Євангелія кожного дня, хто професійно себе присвячує служінню Євангелія, той має частку. Ті левіти мали частку в старому заповіті, а ці мають частку у новому заповіті. Тому хай Господь нас благословить цю вістку приймати і жити по нею, і в новому заповіті. Амінь.